Доброго ранку, шановні підписники! Тема сьогоднішнього нашого випуску – це те, як саме навчити дитину писати, як саме заохотити дитину писати, як саме зробити так, щоб дитина хотіла вчитися писати. Є один дієвий лайфхак – це різнокольорові ручки. У нашій системі навчання звикли так, що писати можна спочатку тільки простим олівцем, а потім синьою пастою. Але синя паста, синя паста, весь час синя паста, дитині це швидко набридне. Тому пропоную вам для дітей обирати яскраві кольорові ручки, такі невеликі, тоненькі, щоб було зручно тримати їх пальчиками. Дивіться на екран і робіть висновки.
Ручки можна брати кольорові, блискучі. Пам'ятайте, є ще одне правило для того, щоб навчати дітей писати. Навчити дитину можна навіть з маличку, тобто зовсім маленьку. Але потрібно давати такі ручки лише тоді, коли вона сідає за штриховку або писати те, що ви їй даєте. Не давайте просто так ручки, нехай вони не лежать на виду, щоб дитина будь-яку мить могла їх взяти, розмальовувати їми, бо діти дуже часто починають прям розфарбовувати картинки такими блискучими ручками. Дуже швидко тоді їх зацікавленість піде на спад, а нам потрібен зовсім інший ефект. Тому правило перше. Ми купуємо кольорові ручки тоненькі, щоб була гумка для пальчиків, щоб дитині було зручно її тримати, щоб ця ручка повноцінно замінювала дитині ручку, ту, яка потрібна під час письма. Правило номер два. Ручки не лежать на виду, тобто ручку ви даєте кольорову будь-яку з кольоровою пастою ви даєте лише тоді, коли дитину садите писати. От подивіться уважно на екран, перед вами якраз приклад. Дитина буде обирати сама різні кольори ручок. Ручки лежать зараз під час письма перед нею, але їх виклали лише тоді, коли почала дитина писати. Весь інший час ці ручки не дають дитині для того, щоб просто вона малювала їм або розфарбовувала. Тому будьте уважні, якщо ви будете дотримуватися цих правил, то у вас все вийде. Дітки дуже люблять, коли їх приклади або їх штриховки, їх письмо виграють різними кольорами райдуги. Це ж весело, адже не так? Подивіться самі, які красиві і яскраві зразки перед вами.
Також не забувайте, що пальчики дуже швидко розвиваються, коли дитина часто малює і розфарбовує якісь малюнки. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, пропонуйте його знайомим, близьким і друзям. Давайте вчити наших діточок разом.
Ще одне невеличке зауваження. Дітям дуже подобаються ручки, на яких зображені різні мультяшні персонажі, наприклад, єдинороги, або ще там якісь фіксики, якісь машинки, або якісь сучасні цікаві мультфільми. Вони щоразу змінюються і щороку змінюються, і додаються нові для дітей. І дітям дуже подобається, коли на ручках щось зображено. А ще більше дітям подобається, коли сама ручка у вигляді якоїсь тварини або якогось е, мультяшного героя. Будьте уважні, щоб вона не була важка і велика.
Пам'ятайте про те, що все геніальне, воно просте, так як саме цей лайфхак.